І так, друзі, наступна гра розпочалася. Станіслав Романов та 69-й номер Віталій Сірченко, головний тренер ФК «Акули» Олександр Андрєєв, футбольори Страж Вадим Суліма, номер перший, сьомий Капіцуе. Вадим Суліма, голкіпер футбольорів, ліворуч, проходить вкидання, може бути небезпечно, Лобанов, над Кузовов, Навроцький, Навроцький, чіпляє Ігор Мозговий. І також другий командний для ФК «Акули». Цибенко. Чередник. Кузовов. Відбір. Сірченко. Сірченко. Ліва. Сірченко. Удар. Тя. Що опустив на газон. Акули розпочинають атаку. Кустов. Його зупиняє В'ячеслав Стельмах. Сергій Цибенко проходить Юрія Піскорського. Цибенко простріл. Виносить трохи подалі. Забирає Суліма. Він центром відправив. Лобанов. Лобанов. Падіння! Лобанов, друзі. Супервідповідальна мить. Вона на капітані Андрусенко, голкіпера, м'яч по різним куткам. Здорово реалізує зараз Олександр Андрусенко і футбольори. Влучання по нозі супернику, гравцеві футбольорів, але тим не менше фол! І тим не менше гол Акули забивають. Гол. 1-1. Друзі, опиняється на 28-й хвилині. М'яч у сітці воріт Акул вдруге, по ходу.
Кустов. Класно проскочив Максим Алтухов. Алтухов. Простріл. Піскорський. Піскорський він відкинув. А Віталій Сірченко. Футбольори. Два футбольори. Владислав Навроцький. Суперпідкат. Максим Кустов. Піскорський в один дотик. Невдале рішення від Кепа. Футбольори підходять. Граючий тренер. Цибенко. Цибенко в дальню стій. Цибенко і з власної. Між футбольорами Сергій Цибенко. Він розвиває цю атаку. Віддає на Владислава якось. Моменту 19 номера. Рятує голкіпер. Акул Зубач. Ще удар. Якось. Грабецький. І Акула Володимир Награбецький. Тут у бровці Цибенко і Базаров розібралися із своїм візаві. Базаров, як його стримувати? В чужих воротах. Але там вже на власній Алтухов грав. РФ для Сергія Цибенка. 18-го номера футбольорів. Аут розіграє Кепа Кул. Кустов. Сірченко. Чередник переслідує. Ривок хороший. Вхід за Акулами. Кустов. Передача Юрій! Не переграти Суліму. Суліма закриває ближній кут. Голкіпер рятує футбольорів. Ще кутовий. І ще 8 секунд.